Так. Добрий вечір. 8:30 вечора. Ось як мені даються зараз тренування. Мій веха на розхват, оказується. Опа! На розхват і 8:30 вечора я їду тільки на тренування, ребятки. Це, ну як таке може бути? Пипець. За світ вибачаюсь, тому що пізно вже вечір. 8:30 вечора поїхали на тренування. Пипець. Погнали. Так, ну що, я вже тут на тренировочке. Чик. Ну, короче, у мене не вийшло приїхати сьогодні, наскільки ми домовлялися. Тепер у нього, потім у нього не вийшло. Ну і в итоге вийшло, короче, на 8:30 вечора. Сразу все, що хочеш, є. І пивко, і кофейня. Можна буде сразу. Хто що любить після тренировочки? Либо сразу по пивку, либо сразу по кофе. Так, друзья, я пішов переодеваться. Так, как тренируется, блядь.
На спину лягай. Ой-ой-ой! Оп.
А, вот так вот. Кто последний стал, того и палкой.
Она! Что такое, Тёма? Женя. Два раза, что ты? Стал последний два раза. Давай за это, давай, руки, давай. Что такое?
Ох. Бля, ну це теж жде сейчас. Сидю, жду. 9:30 вечора. Ой, 8:30. Ми тут подивимося з вами.
Последний уходим, все повыключали свет. Мы уходим. Я говорю, да, выходишь, после сразу есть пивко, да? Вот. Есть кофеечек. Мне так нравится вот это, когда выходишь, у тебя на выбор все, что угодно. <laughs> Так, друзі, на самом деле, уже 10 часов вечера. Я собираюсь купатися. Всім гарного вечора. Піпець, машин багато, нема де поставити, все зайнято, господи. Поставив почти, почти на дорозі. Ну, ця машина стоїть, вона вон нікуди не виїжджає, я знаю точно. Ой. Йду з тренировочки. Знаєте, чесно вам хочу сказати про те, що як ти себе сразу чувствуєш по-другому. Йду так з сумкою. <clears throat> Геннадьевич, конечно, издевается. Даже с моим весом издевается. Но я ему, конечно, благодарен про те, що він себе так веде по отношению до мене. Ну, нічого. Зато чувствуется себя потихонечку, начинает ставать лучше. В плане физически. Ладно, друзі. Я домой. До завтра.
Привіт, ребята. Раді вітати вас. Ми з Юлічкою.
Привет.
Ми з Юлією йдемо на нову почту. Прийшов мій костюм ще один, який я заказувала на весілля. Ну, на всякий случай купила ще другий, бо вдруг би він не прийшов. Ну, він прийшов. Зараз, коротше, подивитеся і скажете, в якому мені лучше. Щас я його поміряю, якщо він мені підійде. Ну, Юля теж скаже, звісно, да, Юля?
Конечно.
А що подружка буде в платтячку красивому?
Да. Ой, бля, шию ж заклинило.
Красиво. Все, ми на почту.
Господи.
У вас тоже холодно?
Ні, вона зі мною.
Да.
Все, ну я вам не буду показувати, як вона буде роздіватися.
Ну да. Заклинило, конечно. Так, це якось. Як воно зав'язується? Отак, наверное, да?
Наверно.
Чи що це тут? Ага, нет. Вот. Вот. Вот так вот, да?
Угу.
А це, мабуть, продіває. А оце з оцим зв'язується.
Вот так, да?
Ага.
Ага. Так, а чого ж воно тоді от так от зав'язується? Застібається воно тут.
Не, Бог його знає.
Да?
Свят, ну мені вже не нравится.
Що це?
Тобі чесно кажу.
Ужасно.
Просто таке барахло.
Що це?
Та ну і що?
Що це таке? А ну зніми мене оттуда. Що? Хорошо, що я купила.
Це вещь.
Хорошо, що я купила костюм. Так а я даже не пойму, як.
В общем, ребята, мы даже не нуждаемся в вашій. <laughs>
А що це? Подожди, я не можу розібратися. Чого ж тоді оця пуговичка не. Извините. Не отут. Ти розумієш щось?
Не знаю.
Та ні, звідти.
Та я тобі кажу, що воно все ось спина, вся прозрачна.
Ну, і пошить даже, не то, що. Чого воно велике.
І качество ужасне.
Качество ужасне. Що це? Як в сенсеї.
І <laughs>
І, извини, мене стоїть 300.
на секундочку.
Юлечка, ну як тобі?
Хоч в этот Ванді зайдемо, може, там і то лучше буде, чим оце.
Ти хочеш зайти?
Та я вообще тобі просто кажу, що я в шокі від качества.
Мені не понравилось качество, во-первых.
І фасон, боже, воно на картинці, воно так красиво було, вообще прям.
Ну, я тобі хочу сказати, що там не такий матеріал на відео, як тут.
Не такий, конечно, абсолютно.
Тому що він не так.
Ну, давай по-чесному, якби воно стояло 1000 гривень, то ще можна було би подумати.
Ну, я його якось закрути. Да ні, не альо. Ну, взагалі не таке. Опа.
Там уже все те.
Нам не треба тепле.
Та не надо, ось йде циклон. Вже як бахне 15 градусів, приколимося.
Мені не страшно.
Та, понятно. А я буду це потіть. І не тільки зубами, а й кісточками. <laughs>
Ну да. Так, ідемо за кавою, да?
Да, треба випити за це каву.
За те, що не підійшов костюм.
<laughs>
Боже, як хорошо, що я купила той костюм.
Да.
І мені написали, кстати, всі.
Така інтуїція тебе не підвела.
Да, і написали, кстати, всі, що мені в ньому красиво.
Прекрасно. Здрасте.
Здрасте. Є деньги.
У мене нема денег.
Сьогодні ти банкуєш, значить.
Я вигоріла так. Така. Ні, в мене буде налічка.
Ні, готівка.
Іди подивись сюди.
80 чи 85?
Подивись, яка я рижа. Да?
Вигоріла, да, надо підкрашуватися. Конечно, а як ти хотіла освітлитися, і воно вимивається. Здрасте, приїхала. Я за літо теж як вигоріла була, но я вже щось красива.
Ну, ти ж покрасилась.
Да, я покрасилась. Да.
І лати.
Капучино і латте.
Привет. Привет, здрасте.
Так, вийшли погуляти з Річиком. Ребята, кстати, напишіть в коментарях, як вам був той костюм. Тільки правду пишіть, то я думаю, що у нас мнення зійдуться. А оцей ось мужчина приїхав з роботи, вчора був на боксі, сьогодні їде на футбол. Скоро будеш як тростинка світиться будеш.
Ой, Андрій,
Буду шукати тебе.
послухай мене внимательно. Ти сама заставила мене піти на бокс.
Я?
Да? <laughs>
А, то есть я ще й винувата.
Ну, конечно.
Мгм. <clears throat>
И кстати.
Пішли туди, мені в АТБ надо.
И кстати, я хочу сказати про те, що бинти дуже хорошо допомагають. Вони вчора я їх спробував на ці бинти, що ми купили, поняла?
Ну так покажи ребятам, як за ти заматував, чого ти це не показуєш?
Вони реально та ми. Та тому що ми так опоздали вже було на і мені треба було вже тренуватися. Ну ми вже, я їх використовував всередині тренування, бо тому що в мене була функціоналка, половина тренування, половина вже техніка, отработка ударів. І потім ми всередині наматували. Як класно, коли намотані руки в тебе реально цим бинтом. Кисть взагалі тебе слухається просто. У мене вже просто коли був без бинтів, Геннадійович мені каже: "Ну, що ти без бинтів ходиш? Понятно, що тебе буде все боліти. І це, і їх тренувати треба". Кажу: "Ну коли де мені їх тренувати?" Коротше, я купив ці бинти. Вот. І ідеально. Просто класно.
Це майку, яку ми купили на тренування, що.
І скільки? 400 гривень.
Які 400?
А скільки?
279 гривень.
Оце 270, а, 279, а 1100 стояло.
Да.
І, кстати, оцей магазин Athletics.
А футболку ти взагалі за 179 купив. Чорну.
І сіру.
Ти сіру не взяв.
Купив сіру, здрасте, у мене сіра є там теж.
Да?
Да.
Ну, теж щось 200.
Ну, я 5 вещей на 1000 гривень взяв.
І худі ти взяв за 470 гривень.
479.
Да. Худик, конечно, идеально, классно. Цей магазин знаходиться в центрі Дніпра, Атлетикс напротив Мост-Сіті, со сторони моста. Якщо хтось з Дніпра, можете зайти подивитися. Там, походу, по-моєму, розпродажа всього йде. Там є і детські, і вещи.
Ну, багато розпродали.
Та
Вона сказала, дуже багато розпродали по скидки обуві, да.
обувь. Обувь, да, обувь есть, там і Найковська, і Пумовська, і New Balance, да, та і все, все, все є повністю.
Ну, <laughs> є ціни. Ну, є ціни і по 25 тисяч.
Ну, це Коламбія. Вот. І я спрашивав продавця, продавець каже, на них скидок на Коламбію скидок взагалі немає ніяких.
Да.
От.
Так, я пішла в АТБ, а Річі кушає травичку.
Давай, біжи, я пішов.
Я купила тобі твоє морозиво.
Яка? Київський пломбір? Да?
Да, покажи.
Угу. Київський пломбір. Я обожнюю його. Він якийсь необыкновенный.
І купила зараз в АТБ, ребята, не знімала, бо там було дуже багато людей <laughs> біля морозива. Монако морозиво в коробці, скільки там, пів кілограма, 500 грам, мабуть, да, йде?
Ну да.
Було по 208 гривень, зараз по 103.
Акция, да?
Акція, да. Ну, я його взяла, поставлю, ти ж все одно любитель. По чуть-чуть можеш.
А, ти взяла, да?
Ну да.
Казав не брать.
А?
Казав не брать.
Ну, я взяла, поставлю. Захочешь? Пошли, пошли. Быстро, быстро, побежали, побежали.
Вугли обсикуєш. Біжиш, вугли обсикуєш.
Друзі, нам уже в п'ятницю, ой, в п'ятницю, бачиш, спішу. В суботу на весілля.
А я, кстати, сьогодні підробив штани.
Будемо гуляти на весіллі. А мені не надо.
Не надо? Я підробив штани і, ну, як ти казала, взяв з собою ще ті лофери одів, переодівся. Вот. І привіт.
Hello.
Пошли.
Нам не надо до Ксюхи, ні.
Ні. Переодівся, там є, можна переодітися і зробила. Вона мені буквально дуже швидко. Зараз лібі
Скільки коштує?
350 гривень підробити.
Ну, у
Це дорого?
нас біля дому 200, 250.
200-250?
Да, по-моему.
Ну, поняла, що, біля дому що? Я не можу лофери вдіти і вийти, зняти штани обратно і піти в цьому.
В смысле?
Вона мені, я вдів на лоф, ну.
Так тут тоже есть раздевалка, ты чё?
Де? Ти маєш в виду цю?
Да.
А, да я не знав.
Я думав за той лоточок.
Вот тут ось, в Ощадбанке.
А, так і. Так надо було тут сюди. Чого я туди вперся?
Ну, вони працюють неудобно. Вона працює з 11 і до 5, по-моєму.
А я на роботу, то на 9 мені.
Вон, я ж тобі за що кажу.
Я одвіз на роботу. Я одвіз. Переодівся, поїхав пообідав, поїхав, забрав, поїхав до клієнтів на 12 квартал. І вона мені вже дзвонить, приїжджай.
Це там біля роботи десь?
Да.
Да?
Так що такі то діла. Давай я понесу, бо я бачу, що ти ще.
Вона просто рука заморилась. Давай я так переміню. Я понесу.
Та мені це не важко. Ну, якось отак ось.
Ой,
На в тебе що?
<laughs> Я вообще з гулькою не хотіла показувати.
А?
Так давай тепер я річка поведу.
Річ. Ну ти холостий вообще. Ти ж все вже холостими стріляєш.
Давай. Я сейчас потягну ще. Стой. Стой. Иди сюда. Річі.
Річа, ну, Річик.
Попозируй на камеру. Не хочешь? Пойдем.
Таратін, да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Да, сейчас Свету проведу. Свету проведу и буду ехать, получается, на футбол сегодня.
Пішли. Що там побачиш? Интересно, буде зараз до кішки лізти чи ні?
Возможно, да. Сейчас подивимося. Що?
Я же ж так жду, щоб на собі показую.
З суботи ждеш? Ти знаєш, коли ти ждеш чогось?
Вилізь, будь ласка, з квітів. Бігом. Быстро.
Та нема тебе річ, нема нічого, все вже.
Бігом.
Все. Зачем ти ногу піднімаєш? Якщо там нема вже нічого.
Ні, він подивився теж.
Говорю, як ждеш сильно весілля, знаєш, як воно для тебе швидко пролетить?
Для мене то воно пролетить быстро, а для нас ще швидше. Я просто вспоминаю наше.
Ага. Та й те мене.
Я вже коли
Та скільки це, господі, це було
очутилась вдома,
12 років назад, Свет.
да, 12?
12, а скільки?
Ну, ладно. Точно уверен?
Ну да.
Уверен, точно.
Ой. Слушай, на понти мене не бери.
<laughs> Ти ж так завжди кажеш. Ладно, друзі. Спасибо, що були з нами в такому маленькому міні-влогі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних відео.
Bye-bye.
Пока.
Все, всім пока, я поїхав грати в футбол.